Послання тисяча тридцять. Розпочався план по усуненню кожного мого сліду. Неділя, двадцять шосте січня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, п'ятнадцять нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, ніколи не дозволяй поглядам тих, які зі злобою у своїх серцях виступають проти цієї праці, змусити тебе завагатися в моїй місії для душ. Яке це має значення, якщо тебе та моїх улюблених вірних душ, які відмовляються відступати від Слова Божого, відкидають? Яке це має значення, виливають вони своє презирство на вас чи ні? Їхня людська точка зору, яка заперечує Слово, не має жодного значення для вашого прагнення до вічного спасіння. Якщо ви прославляєте мене і почитаєте моє святе Слово, то ви будете спокушені з усіх сторін, щоб відвернутися від мене. Так багато людей відкинуть цю місію, аж поки страшна правда не засвітає над ними, коли вони стануть свідками богохульств, які литимуться з уст лжепророка. Коли хтось, хто заперечує існування Святої Трійці, осмілюється носити шати первосвященника під дахом моєї церкви, а потім намагається переконати вас, що те, що ви вважали досі правдою, більше не є нею, то ви будете знати, що дух зла охопив мою церкву зсередини. Коли вас оточать нові ідеології, нові доктрини, і коли вам скажуть, що людський рід потребує сьогодні цих змін, то це буде час, коли на Божі бажання більше не реагуватимуть. Натомість, коли створені людьми доктрини повні помилок і недоліків проголосять, що гріха більше немає, тоді прийде час для мене, щоб знищити моїх ворогів, як і було передбачено. Набагато більше з вас прокинуться до правди через жахливе безчестя, якого завдадуть мені, Ісусу Христу, в моїй церкві на землі. Вірні слуги розпізнають зло, і тоді багато з них втечуть. Але коли прийде час і перед усіма вами постане вибір, багато хто, на жаль, покине мене і візьме участь у поганських практиках.
Розпочався план по усуненню кожного мого сліду. Правда мого слова буде видалена з ваших конституцій, ваших шкіл, поки наостанок не буде засуджена у моїй власній церкві. Ті з вас, які вважають, що такого ніколи не може статися, що Бог ніколи не дозволить на ці речі, помиляються. Ці злодіяння дозволені в остаточному очищенні людини перед моїм другим пришестям. Якщо ви не залишитесь уважними, незалежно від того, наскільки любите мене, то ви будете втягнуті до участі в серії церемоній, які не будуть прославляти Бога. Якщо вони не вшановують мене, тоді ви повинні запитати себе, чому це відбувається? Чому були зроблені ці зміни і чому так раптово? Відповідь наступна – час, бо його залишилось дуже мало. Гонитва з обох сторін, щоб здобути душі, призведе до жорстокої битви. Одна сторона буде переконувати вас відкинути Слово Боже на користь мерзенних практик, які будуть обожнювати сатану. Вони обдурять навіть тих, які добре обізнані в моєму слові. Настільки хитро буде представлена їхня справа усунення мене з моєї церкви. Інша сторона постраждає через вірність не тільки щодо цих послань, але й до правдивого Слова Божого, даного світові в книзі мого Отця. Ваш Ісус.